Привіт, друзі! Ми зараз знаходимося на другій карті івенту про Періс Хілтон. Нагадаю, що це дві кімнати. Перша вже є на каналі. Можете перейти по ссылці за посиланням під цим відео і побачити проходження першої кімнати. Ось цю кімнату ви можете, в принципі, впізнати, бо ми проходили її у третьому сезоні. Також був ще спеціальний івент по цій кімнаті. Тому, в принципі, проблем у вас не буде. А для новачків, які тільки-тільки почали грати в Sandbox, показую, як проходити цю кімнату. Що ж, на початку підходимо до цього дідуся, беремо у нього квест. По квесту треба буде знайти 7 точок інтересу. Далі треба зібрати оці сердечки. Тобто на цій кімнаті буде всього 2 квеста. Що ж, збираємо точки інтересів. У мене такий маршрут, в принципі, у вас маршрут може бути свій, але суть єдина. Збирати оці сердечки і точки інтересів. Нагадаю, що для автобігу я використовую клавішу Я на клавіатурі. В принципі, це майже кінець проходження цього івенту. Як карти, так і івенту. За умови, що, в принципі, ви починали так, як я, з першої карти. Десь я не зібрав одне сердечко.
This is the future. Human error.
В принципі, доберемо їх тут. І ось що ми бачимо щодо цього івенту.
This is the future.
27 із 27 квестів у нас зараховано. Що ж, поздравляю, ви пройшли цей івент. Друзі, вам дякую за перегляд. А усі посилання будуть в описі під цим відео. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.